Всім привіт! Хотіла вчора записати відео, таке сонечко яскраве було, так сонячно на балконі, тепленько. Аж настрій підіймається від такої погодки, коли бачиш сонечко. А сьогодні вже знов пасмурно, похмуро, сніг мокрий іде. Але вчора отримала таку посилочку, що емоції розпирають, хочу поділитися. От, пробіжусь бистренько по своїх поличках на балконі, покажу, що в мене тут підросло. Ну, ще раз покажу свою зірочку, мені здається, вона стала ще більшою. Такі зелені, насичені ці пелюсточки. Помітила, і ще буде в мене одненька, тобто маю наступного разу вже дві таких показати вам. Ось тут такий височенний довжелезний квітоніс, це Sogo Diamond метелик. Побачимо, що з нього вийде. Наступні два бігліпчики йдуть, також товсті квітоносики. На полички тут я підсвічую. Ось перший буде розпускатися. Це фармоза кренбері. Свого пілорчика Релекса я відсадила два дитинчатки вже, тому що він тут, бачите, і квітоніс тяне, і дітки ростить. Тому два дитинчатки я відсадила. Зараз покажу, де у мене вони тут. Ось одненьку бачу, ось такі карапузики. Ну, одна поїде до моєї подружки, яка і виграла мені цього красення в лото, а інша поки що буде ростити, буде вільна. Там ми бачимо, тяне квітоносик моя шилічка. Вони в цьому році всі молодці. Я, можливо, якось зберуся, стягну їх в одне місце і зроблю саме про них відео, як нещодавно бачила відео у Мариночки на каналі про її шилі. Тут також гілясті квітоносики. Ось, подивіться, як розгалужені, які квітоносики робляться. Запитували мене про мого білого метелика. Так, дитинчатко росте, і я бачу, що з іншої сторони також буде дитинчатко, тому має бути два.
Тут виставила свого метелика-піратика. Ну, дуже яскравий, красивий. Він доступний, проте він по своїй красі, мені здається, не уступить будь-якому метелику. Ще покажу свою також розетту. Гарненька, ціленька. Вже вдома розпускає нові квіточки, ось бутончики розкриваються. Красунька. Любуюсь, я ж кажу, вчора в сонячному проміннички вона так іскрилася іскорками різнокольоровими. І сьогодні вже сонечка нема, от в неї такі холодні, ніж ніби відтінки вже <clears throat> більш відблискують. З цієї сторони у мене також ось ще один метелик, подивіться, як гілочки робить красиво. Побачимо. Це він після пересадки, я його посадила в закриту систему. Ну, зараз, мабуть, назви не згадаю, не буду крутити, вертіти. Щось цікаве заквітне, обов'язково покажу. Це бабулеточка, назви також не знаю, але красива, незвичайна, цікава. Я ще нещодавно придбала бабулеточку Тамару. Вона навіть була не бабулеточка, а ось тут я її поставила. А вона була бантик. Дуже красивий у її була, дуже красива в неї була мутація. Проте не 100%. Один квітоніс був бантики, а інша звичайна. Я обидва зрізала і намастила почечки. Он, можна на відео побачити, як вони вже збільшуються. Ну і мають бути, я не знаю, ще поки що важко сказати, що там має бути, ніби розгалуження таке, як на дитинчат. Я хочу їх виростити і довести до квітування. Можливо, хтось із них все-таки <laughs> матиме 100% мутацію, щоб залишити собі такий красивий, незвичайний сорт. Ось рожевий метелик, який я також мастила разом з вами на каналі. То у нього сонячний опік, тут сонця багато стояло, десь не услідкувала.
Дивіться, ну тут всі квітоноси він випускає. Квітоніс, квітоніс. Я цей перший приломила в надії, що буде далі дитинча, але це також квітоноси. Ось тут ще невідомо що, поки що ця почечка ще. А він, дивіться, з тої самої пазухи, що був попередній квітоніс, з тієї ж самої випускає ще один новий квітоніс. От такий він у мене. Тому чекаю на пишне квітування. От. Потім у мене ось така новиночка. Це червоний лебідь, метелик. Я давно бачила цю квіточку у продажі, проте вона мене якось, ну, не чіпляла. Я знала, що це маленька мініатюрка, така рослинка. Ось подивіться, який стаканчик. От. Ну, думаю, що з неї взяти, невеличкі квіточки будуть, небагато, нібито краще поставити щось одне, але хороше. Але коли я придивилась на ці квіти, то вони просто незвичайні, вони казкові якісь. Вони також свій колір змінюють від освітлення. Я робила фото вночі, тобто в темну пору дня. І вони відливаються просто, ну, з чим порівняти? Мені здається, чорничне варення і ось такі білі вершки. Якщо вийде, то я це фото виставлю на заставочку відео, подивитись. Казкова красунька. Її також, видно, хотіли брати, але я вспіла, забронювала швиденько, і вона цього разу дісталася мені. Приїхала вона мені в холодну пору, я ще переживала, як вона дійде, чи не змерзне. Різке похолодання таке настало. Але її добре продавець закутала. І все чудово. Ось так. Можливо, в когось є ця красунька, чи пересаджували її ви в інший горщик, тому що я дивлюсь, тут посадка торфяна, ніби торфяний такий стаканчик. У мене таких рослинок нема, щоб вони в торфу росли. От, не знаю. Буду також пробувати, мабуть, її якось пересаджувати, як відквітує. Ну, і я вам уже говорила, казала, що вчора отримала посилочку, і емоції моїх просто-просто зашкалили. Була дуже-дуже задоволена. Я замовила собі Патріка, але навіть не очікувала, що він до мене прийде з квітами. Хай цих квітів небагато, лише три, але ви подивіться на ці квіти, ну просто казкові.
Казкові квіточки. Я отримала вчора в другій половині дня. Якраз сиділа, працювала за своїм робочим столом. Я вчитель. Зараз, так як я в декретній відпустці, то сижу з малечою, проте не просто сижу, але все-таки продовжую працювати. Онлайн-репетитор математики, можливо, кому цікаво, звертайтеся. От, і посилочку швиденько побачила, що Патрік з квітами, трішки дала йому постояти, відкрила і поставила собі на стіл. І протягом уроків сиділа, <laughs> розглядала, порівнювала, роздивлялась його оці крапинки, оцю серединку. Ну, звичайно, що він уже квітував, тому колір його трішки, ми бачимо, ну, не є таким насиченим, яскравим, я це розумію. Але ви подивіться на оці края пелюстки. Вони такі рвані, хвилясті. І на оцю підсвіточку вона просто заворожує. Ніби там якийсь такий персиковий ліхтарик оранжевий всерединці, і він його підсвічує, дає світло з серединки. Красень. Рослинка доросла, вон, подивіться, там корінців хватає, вона у мох посаджена, трішки дам йому з дороги відпочити і буду його пересаджувати. <clears throat> Квітоносик також, мабуть, зріжу до перших живих бруньок. Ось такий чудовий. Так що настрій у мене хороший, чого і вам бажаю. Всім гарного дня. До побачення!